Добрий день! Компанія Медринок пропонує вашій увазі новинку. Швидкі тести Медринок для якісного виявлення грипу А та Б. Дані тести на сьогодні є дуже актуальними і мають великий попит на ринку. Країна-виробник даних тестів – Китай. Тести мають сертифікат якості та декларацію відповідності. Сьогодні вони є на складі у достатній кількості. Коробка з тестами, покажемо, як вона виглядає зсередини, містить інструкцію на українській мові, 20 тампонів для взяття біологічних мазків, 20 буферів, фільтри до буферів, 20 паперових штативів для зручності та 20 тест-касет. Кожна касетка є герметично запакована. На ній ми бачимо дату виготовлення, термін придатності, всі маркувальні знаки. Покажемо, як тест-касетка виглядає. Розрізаємо. Ось така тест-касетка, вона має дві лунки. Перша лунка кругла, вона призначена для забору. А зверху більша лунка призначена для інтерпретації результату. Даний тест є дуже зручний, адже у ньому можна побачити, який вид грипу має людина. Або Б, або А. Буква С означає контроль. В якості зразка для проведення тесту можна використовувати мазок з носа, мазок з горла або аспіраційні виділення з носа. Результат тесту отримується лише за 10 хвилин. Чутливість даних тестів 92,6%, специфічність тестів 96,4%, точність тестів аж 95,5%. Щоб замовити дані тести, звертайтесь за контактами, які ви зараз побачите у відео. Мирного неба та перемоги!